Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні двадцять друге, перша година дня. І ми знову в лісі. Учора пройшов у нас практично цілий день. Ну, ну чуть менше півдня там. Такий насичений дощик пішов. Все змочило, земля, ну, мокренька. Мокренька земля. Жару тут прибило. Я от зайшов зразу на грибні місця, йду провіряти, дивитися, чи не стартанули знову гриби, тому що такі дощики, вони дуже рясні і можливе таке, що і гриби можуть кинутися дуже швидко, тому не варто пропускати, ігнорувати такі моменти, просто треба йти в ліс і провіряти. Ось такого грибика першого я знайшов прямо в шанчику під деревом, шапочка чистенька. Ми будемо забирати. Ну і, звичайно, починати наше сьогоднішнє відео. Не буду затримувати, сідайте зручно, хто їсть, вам смачного. Готуємося до збору. Приємного вам всім перегляду. Побачив попри стежину другого гриба. Бачите, листочки ще мокрі. Да, корінчики у них дуже м'ягонькі. Тепер, по-любому, тут може бути і червивенькі, ну, але шапочки по-любому чисті. Тому на сушку вони дуже добрі, ці гриби. І вибачаюся за звук з попереднього відео. Просто тестував нові апгрейди мікрофону і вийшло так, що десь звук записувався, а десь не записувався. А ще всіх нюансів я просто не знав, тому вибачайте. Надіюсь, що тепер вже такого не буде, що все виправиться. Першим ділом я провіряю завжди корчі, тому що в корчах люди не ходять і гриби найперше це кидаються, тому що тут більше вологості, тим більше тут тепло тримається і тут більший результат просто знайти гриба. І мене це не підвело, тому що у цих корчах я вже не знаходив е, декілька разів, що йшов сюди по гриби. Не було тут грибів, подивіться, знову кинулися молоді гриби.
Це прям свіжий гриб. Учора я йшов тут, просто проходив, тому що я знав, що нема від жари. Не було. Сьогодні от такий вже виріс. У лісі на даний момент дуже мокро, листя прям реально набрало води багато, значить був дуже рясний дощик, тим більше у лісі дуже запахло осінню, тими дощовими днями, які просто заполонюють все. Гриби, звичайно, люблять таку погоду. І я бачу першого гриба, який з радістю виліз після цього дощику. Такий красивий. Ну, чисто літні гриби. І що замітив у попередньому грибові, навіть і в цьому, як бачите, вони чисті, хоч їх і погризли за цю ніч, але вони є чисті. Що це означає? Це означає те, що жара не давала очиститися їм. І так як був перерив, то він незамітний був із-за жари, тому що грибниця давала гриби, вона виходила і гриби червивіли. А так як збилася жара і грибниця освіжилася, тепер я думаю, що гриби будуть чисті, а червивенькі будуть ті, які залишилися ще від жари, які пропустили люди і вони підогнили. Походив я, знаєш, по корчах, ну не знаю, ну більше півгодини десь, нічого нема. От сироїжки перерощі вже такі старенькі. У цьому місці я десь, ну, тиждень-півтора я знайшов гриба одного. І чисто так провірити зайшов, сильно крутюсь і подивіться, що знайшов. Це свіжих грибів, уже чисто літніх. Ну, просто, просто слів нема. Я вже от сижу і думаю, коли вони, ну коли вже підуть. Ну вже сонечко вигріло доста, вже дощик пішов, освіжив це все. І ось, ось такі гриби, вони по суті мали би бути уже в даний час після перериву. Ну поки їх ще таких нема, бачите, одиночки десь попадаються. Ну це реально вже крепкий, чистий по-любому гриб.
Ну, хоч один цього періоду вже знайшов. Пішов я так понад край. Думаю, обдивлюся, бо тут ще декілька дубиків було. Я думаю, ну подивлюся, може в дубовому лісочку, там десь коло дубиків є якісь гриби. Але пішов над край, бо дивлюся, ось тут така площадка є. На неї я теж ніколи не заходжу, тому що ця сторона заросша вся, а туди яр дуже глибокий, який, як бачите, теж заросший. І дуже важко туди йти. Тому я не знаю, чи там є гриби чи ні, але пішов сюди над край. І дивіться, я замітив, а, він все. Він взагалі-то хорошенький був. Можливо, до вчора. Але він вже все. Він пропав. Він, він просто згнив. Не дочекався нас. На жаль. Я тепер в стороні Карапчева збираю ці гриби. Ну і вже останній час цей весь збираю тут. А та сторона верхніх Санівців, на якій я від самого початку збирав гриби, щоб ви розуміли, вона просто вмерла. Там уже десь близько, ну більше, мені кажеться, місяця. Немає грибів взагалі. Якщо є десь, можливо, десь одиночки попадаються, але грибів там немає. Ви представляєте, просто видало гриби і все. І просто так, так би їх ніколи і не було. Люди ходять туди збирати, а там просто пустота. Ну такі, бачите, моменти. Ну тепер дала ця сторона цей місяць гриби, дивіться, вроді переривчик є, то нема, непонятно. Але, але грибів можна знайти десь по пару штучок. Так це як я тепер знайшов, скільки тут п'ять штук. Поки більше нема, але ми ще походимо, подивимося, якщо таки не буде. Смислу теж нема ходити, шукати, бо тому що знаходитися не варіант. Тим більше в лісі, подивіться, обід, а в лісі яка темнота. Ну, на камері не так передається, а в реальності воно дуже-дуже темно. Перше ще сонечко десь просвічувалося. Передавали дощик на цей тиждень, ну і на сьогодні також. Мені треба ще додому вспіти до дощу.
забрати гриби з сушки. А сушимо ми гриби прямо на блясі, на сонечку, на чистому сонці. Не на сушках цих таких електричних, не на шпаргатах, а іменно на блясі. Тому що там вони дуже біленькі робляться, чистенькі і дуже гарні. Ну і плюс натуральне світло, воно робить свою справу. Він дає дуже хороший запах і зберігається запах самих грибів. Ви замітили, що дуже поменшили сироїжки. Їх дуже мало стало. Тоді було-було, типу, навіть відео тоді не вийшло зняти, як їх готується. Десь тепер мали би кинути вже друга хвиля, теж їх разом з грибами. Я вже тоді зроблю, тому що кожен раз не виходить дойти до того. От я знайшов вже три сироїжки. Воно ось таку. Ось ці дві зелені. А так більше нема. Самі е, ці гіркі розові, червоні, темні, а вони гіркі і не смачні. А так дуже мало їх є. Також закінчилися, напевно, деякий час вони. А ось таких сироїжок повний ліс. Просто також сім'ями по п'ять, по вісім, по десять штучок. Вони просто скрізь на кожному кроці. От. Дивіться. Ну їх ніхто не бере, тому що вони гіркі. Вчора я тут проходив і гриба тут не було. А сьогодні він є. Є свіжий. Я не думаю, що він заховався так, що я його не міг побачити, тому що я знав тисячу процентів, що це місце дає гриби, тому що я минулого тижня тут знаходив. І вчора я спеціально тут проходив, дивився, чи є гриби. Їх не було. Дивіться, він практично переросток. Отак за ніч виростають. Просто одна ніч. Гриби нам явно дають зрозуміти, що вони нікуди не збираються пропадати. Що вони є, що вони кидаються. Тому що, дивіться, трішки у бік пішов. Отака гіличка суха. І гриби. І там під нею вже ростуть. Зараз продивлюся тут такі полянки. Можливо, щось і кидається на них уже. Великий ліс призупинився має, а боками, корчами десь. Можливо, щось і буде.
На сьогодні, друзі, похід у нас буде завершений, тому що я не бачу смислу далеко йти і далеко шукати ті гриби, тому що, як бачите, не такий сильний результат по них. Да, вони вистрілюють, буває, можна за день-два назбирати дуже багато, а можна після того знаходити тільки ось це. Сьогодні це такий перевірочний день, тому що дощик пішов і, можливо, вони е, завтра підуть, так як вони кидаються, ось ці такі грибики покидалися, да? Це означає, що вони вже мають приріст. Десь має стрілянути нормально так, щоб грибниця просто знову вибухнула і ми збирали знову багато грибів. Ми перевірили місця, ну, знайшли ось це. Я радий за ці гриби, які знайшлися. Тому не буду затримуватися в лісі надовго. Збираюся додому вже. Перевірка сьогодні удачна була на нові гриби, на чисті гриби вже. Вам всім дякую за перегляд, за те, що були зі мною, прогулювалися по наших лісах. Зустрінемося скоро в новому відео. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки, коментарі обов'язково. З вами не прощаюсь. Ну, всім пока.